Його книжки перекладено тридцятьма чотирма мовами. Він потрапив у топ-десятку європейських бестселерів. Тепер Андрій Курков розкаже світові про Львів, покоління хіпі і вигадану історію у романі «Львівська гастроль» Джиммі Хендрікса.
Це історія про кохання, про дружбу, про небезпеку містичну, яка раптом нависла над Львовом, і герої хочуть врятувати місто, а місто навіть не знає, що над ним небезпека нависла. Про відносини хіппі і колишнього кадебіста.
Деякі герої вигадані, але є й особи, які з'являються на сторінках роману під своїми іменами. Це Оксана Прохорець, Юрко Винничук та легенда львівських хіпі Алік Олісевич. Цей неординарний чоловік надихнув автора описати саме хіпі.
Мій давній знайомий Тарас Возняк познайомив мене з Аліком Олісевичем, і як тільки ми з ним почали говорити, то я одразу зрозумів, що це герой мого роману.
Описує і справжні вулиці і місця, наприклад, оцю кав'ярню у центрі міста.
Насправді Тарас, один з головних героїв цієї книжки, чекає на свою дівчину Дарку, яка працює на Франка. Ось сидячи за цим столиком, і, звичайно, йому не видно, що відбувається за вікнами, а вона, коли заходить, не одразу його бачить.
У Львові Андрій Курков буває досить часто, має презентації і зустрічі з читачами. А недавно, аби перейнятися духом львівських хіпі, побував на концерті гурту «Супервуйки». Потрапив під приціл нашої камери, коли витанцьовував брейк-данс. Як стверджує сам пан Андрій, добряче набувався у львівському середовищі. Книжка побачила світ одразу двома мовами.
Після продажів перших накладів, а вони зроблені однакові, по дві з половиною тисячі примірників і російською, і українською, можемо подивитись, а що з попитом на книжки у нас в країні, якою мовою більше купують.
Львівська гастроль Джиммі Хендрікса уже з'явилася у книгарнях Львова. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.